Всім привіт! Вітаю вас на каналі Golden Fish. Сьогодні в кадрі у нас рибалочка з човника. Будемо пливати в нових цікавих місцях і впиратися, надіятися, що ми сьогодні спіймаємо щуку. Цього дня в мене роздільні емоції. З однієї сторони, я радий, що я вибрався на воду і є можливість для вас спробувати щось зняти. А з іншої сторони, може трапитись те, що відбулось 2 дні тому. Наступна інформація вас точно здивує, краще присісти або навіть прилягти від того, що ви почуєте. 2 дні тому я вже плавав в цих місцяках і намагався відзняти для вас перше відео. Тоді у човнику я провів 8 годин рибалки. І за 8 годин рибалки я не отримав жодного клювання щуки. А дійсно, звідки воно буде, якщо серед білого дня просто люди ставлять сітки? Вже ніч ніхто не чекає, всім вже настільки байдуже, вже серед білого дня люди займаються тут чим хотять. Я перепробував всі приманки, це були воблерки, спінери, силікон. Я впирався в все. Але жодна з моїх приманок просто не отримала покльовку щуки. Задається питання, чи є тут щука взагалі і чи яка її тут кількість залишилася, тому що це щось страшне. Зараз будемо розпочинати рибалку, дістанемо приманки. До речі, мій новенький рюкзачок. Відео 5 тому я вам розповідав, що замовив собі рюкзачок, повністю водонепроникний, якраз для таких моїх забородних рибалок. Мені така річ потрібна. На 40 літрів взяв, були на 20, на 30, на 40. Будемо тестувати новий рюкзачок. У мене постійно з ними трабли. Були рюкзаки і по 2000, і по 10, все постійно рвалося. Це також недорогий рюкзачок. Десь 1600-1700 коштує, відносно недорого. Гарний, об'ємний, на 40 літрів. Будемо пробувати перевіряти. Дивіться, який великий. Верхнє кріплення скручується, як мішечка. Защолочка. Для руки, на плече і боковушка, щоб спина не боліла. В принципі, класно. Гарно зроблений. Будемо перевіряти. Я залишу вам під відео посилання на рюкзачок. У мене на тому сайті є знижка, здається, 10 чи 15%. Можете подивитися, кому потрібно замовити собі.
Так, будемо розпочинати. Коробка з ф'юженами. Це перші приманки, які полетять сьогодні в воду. Тут вже немає такої приманки, яка на минулому виїзді просто не летіла в воду. Я пробував все. Все з цієї коробки, абсолютно. 8 годин рибалки — це десь закидів 70-80 за годину. Я зробив більше 500 закидів на різні типи приманок, різними типами проводок, води в товщі, на дні, поверху і нуль. Як? Нормально звучить? Я ще не відійшов від тієї рибалки, я просто не знаю, що мені сьогодні робити. Що мені делать? Мене бросила щука. Оце така сьогодні у нас рибалка буде. Нічого. Налаштовуємося, як завжди, позитивно, будемо щось вижимати, пробувати, я не знаю. Кіно треба, так що у нас все має вийти. Хоча б якусь одну-дві, я надіюсь, що цього дня я побачу. І розповім вам таку ось неприємну історію і покажу чергову нову рибалочку. У нас перша година рибалки позаду, покльовки немає. Обловлював я на минулому виїзді різні місця, русло, ось такі коряшки, очерета і так далі. Все пробував. Бровки, не бровки, глибини. Ну, коротше, не знаю сьогодні, де мені ловити, тому що всі місця, де могла бути щука, я обловив, її там не виявилося. Тому повторно просто йду по тих самих місцях. Чи можна сперти на погоду, що щось було не так? Та думаю, що ні. Тому що погода була класна, плюс 10, сильний вітер був. Така стандартна щуча погодка. Спирання є лише на браконьєрів. Я вже втомився про це говорити, але в кожному відео одна й та ж сама історія. Тому на цьому я увагу сильно не акцентую. Я вже змирився з тим, нашим людям байдуже. Риба закінчиться тут, поїдуть в друге місце, де вона ще є. І все. І це ніяк не зміниться. Тому ми виходимо з ситуації, як є, пробуємо когось ловити. Комплект сьогодні в мене Посейдончик до 18, 2500 твінчик, 0,5 класний шнурочок Smart і флюрик Sunline 0,50, здається. І знову ж таки три коробки приманок. Поки починаю з силікончика, а далі будемо бачити. Просто коли на силікон вже не клює риба, на приманку, яку я можу провести як захочеш, то що говорити про інші типи приманок, які мають лише один тип проводки.
Силікон має дуже велику перевагу серед всіх приманок, тому що як ти захочеш, так ти його подасиш. Я на березі, пройшло у нас 5 годин рибалки. Сьогодні також немає жодного клювання. Я продовжую цю рибалочку, певно, завтра, післязавтра вже з берега, також по нових місцях пройдуся, буду пробувати когось спіймати. Хочу залишити цей розказ і цей початок моєї другої трудової рибалки, щоб ви бачили і робили якісь висновки. На великих річках, водоймах рибка нікуди не дінеться, но малі річки, малі ставки, такі закинуті без очей людей, приречені до ось таких рибалок. Вже дуже скоро ви будете рибу бачити лише на платниках або на великій воді з гарною екіпіровочкою, з катером ехолотом. Тільки два варіанти у нас залишається. На сьогодні з вами прощаюсь, більше нема чого додати, не хочу навіть це якось коментувати. Включаюсь наступного дня і буду пробувати когось далі ловити. Всім привіт, друзі! Вітаю вас на каналі Golden Fish. Сьогодні в кадрі третя рибалка, третя спроба відзняти відео ось цьому чудовому місці. Навіть якщо в мене нічого не вийде, я вам покажу це відео, щоб ви зрозуміли, настільки воно серйозне, настільки людська байдужість може призвести до того, що зараз я маю. Справа точно не в моєму крутому оснащенні, не в моїх працюючих приманках, не в моїх здібностях, те, що я вмію, знаю. Справа в одному – в людях, які ставлять сітки. Сьогодні ми розпочинаємо наш третій захід в це місце. Будемо пробувати спіймати хоч якусь щуку. Спінінг в мене вже зібраний, 2500 твінчик, Посейдон 218, 0,5 ниточка Smart, 0,50 флюорокарбон. Я бажаю приємного перегляду. Дістаю коробку з приманками, лізу в воду і будемо пробувати. Цього дня було вже +1 рано, навіть 0. Думаю, водичка дуже холодна, але що ж робити? З лодочкою у нас не склалось. Спробуємо ще в забродах походити, половити.
Не вірю своїм очам. З першої постановки трофейна щучка. А приманочку вона посмакувала, я вам скажу, дуже гарно. Подивіться. Тому що приманочка в неї повністю в шахті. Не дарма я замовив новий силікон. Погляньте, настільки жадно вона взяла мою нову приманку. Фух, і з'їла Єву. Красотка. Лізем на берег. Ну що, друзі, ми вас вітаємо з ось такою красивою щучкою. Погляньте на її красиві плямки. Дуже прикольні жовті плямки. Маємо щучку далеко, за 1,5 кілограмчика, залікова ось така хаючка. І зараз я вам покажу, що у неї в роті. А в роті у неї досить цікава приманка. Це приманочка, яка вперше вчора потрапила мені в руки. Я вже відзняв на український силікон деякі відео. Більше не хочу на нього рибалити, тому замовив інший силікон. А з'їла вона цю приманку настільки жадно, що передати мені важко. Спостерігається відразу інтерес щуки до даної приманки. Зараз ми якось дістанемо її. Опа. Не знаю, як це зробити. Давно так жадно щука не брала приманки. Прошу зауважити. Ось і наша приманочка. Ти поки пливеш? Так, що ж, я вашим очам презентую ось таку приманку, яка має назву Вареник. В Тіктоці віруситься тема ось таких цікавих приманок від M5 Craft. Це плітка та ось такий вареник. І я вирішив замовити їх собі. Сперва зняти якесь одне відео тест, подивитися, чи вони працюють, чи вони мені сподобаються. Якщо все класно, то ми надалі будемо замовляти наступні моделі і тестувати новий для себе силікон. Дуже цікава приманочка своєю формою. Її форма по-справжньому унікальна. Ця форма має назву шед. Я дуже люблю ловити на воблера типу шедів. Зібейтівський хамсін – це один з моїх найулюбленіших воблерів.
І ось такого нам в силіконі не вистачало. У нас є звичайні віброхвости, твістери, ракоподібні, п'явки і так далі. А приманок у вигляді шеда дуже мало. Але приманка у вигляді шеда для щуки є досить цікавою, тому що це об'ємна осіння здобич, і щука буде звертати увагу на ось такі грубелячі приманки. Тому я собі зробив замовлення. У мене є два кольори пліточки, 3,7 дюйма ось така пліточка, і ось такий Baby Bream 4 дюйма. Локс, віолет і масло. Я собі замовив ось цих 5 пачок силікона на тест і замовив собі ще декілька худих приманок. Це у нас Keitech, які мають назву Jeep. Приманочка також незвична, тому що це щось середнє між і фетом, і свінгом. Вона виконана як свінг, ребриста, але при цьому тіло таке досить грубеляче. Ці ребра об'ємні. Також мені сподобалося, я думаю, що в моїх умовах якийсь добір пасивної щуки може спрацювати. Тому ось такі у мене 8 пачок резини. Сьогодні ми їх будемо тестувати на нашому третьому виїзді. Тому що уже які були активні щуки, я їх переколов. Ці щуки вже бачили все, і їх потрібно дивувати. Я вам це повторю в кожному відео. Ми починали рибалку спіннери, фюжени, трійки, четвірки, фюжени, раки, свірли, твістерки різні. Все. Активу немає. А риба хоче чогось нового. Це не означає, що ці приманки, на які я ловив, вони погані, чи вони вже не будуть працювати. Вони будуть працювати. Але в умовах такої запресованості щуці потрібно щось новеньке. Ось і це новеньке я замовив і сьогодні з радістю ділюся з вами. І ділюся успішно. Перша залікова щука у нас є. Я дуже задоволений. Класичний колір локс на джиголівці. Такі приманки типу шеда я вам рекомендую оснащати лише джиголівками. Вони не підійдуть до офсету, до двійника, це буде їхній мінус. Тут є виріз під двійник, але я розумію, що воно двійнику працювати не буде. Тому джиголівка. Але джиголівка – це найкращий монтаж для щуки, особливо трофейний. Підписочка, лайк, ліземо далі, продовжуємо рибалку, обловити нашу точку далі. Можливо, тут є хтось ще? Всяке може бути. Сьогодні зірки зійшлися, на кінець Golden Fish пощупає щучок грубих після стількох невдалих рибалок.
Погодьтесь, певну віру приманка внушає, коли з трьох закидів є щука.
В місцях, де ти 2 дні випливав кожен кущик лодкою, і в тебе нічого не було. Спрацювала рівномірна проводка. Значить, щучка, яка тут є, підняла сьогодні верхні шари, або стоїть десь в товщі, або навіть стоїть знизу, але вона при цьому активна. Глибина в місці ловлі невелика, 2 метри. Я ловлю на 2 метрах. Тому таку гарну об'ємну приманку, в принципі, її не западляк знизу догнати і вальнути. Зараз я вам покажу те, що всі блогери тримають в матні. Це коробку приманок, хоч би ніхто їх не спалив. Я вам скажу так, приманки — це півбіди. Бачити, на що я ловлю, це одне, а провести її зовсім інше. Тому тут немає чого скривати. В моїй коробці знаходиться відсотків 70 силікону Upstream. Це твістерочки, це класичні фюжени і наші новинки Jeep, Baby Brim та приманочка, яка має назву Плітка. Давайте поставимо плітку. В першу чергу я сьогодні впираюся в нові приманки, щоб подивитися, що вони собою являють. А потім вже, можливо, ми перейдемо і на наші класичні приманки. Чисто такий білий колір, прикольний. Ця приманка вже не така об'ємна, має більш тонкіше тіло, тому паличку десь до грамиків 14 вам вистачить для неї. Поїхали. Подивіться просто, скільки води. Я стою на шпіньках, навіть твіна змочив, щоб просто обловити це місце. Я обірвався, зробив заміну приманки і перейшов далі, тому що думаю, що на попередньому місці вже нікого в нас не буде. Навіть в таких умовах, де все чисто, тут є підводні корчики, і тому обриви у нас також будуть. Приманок в пачці небагато, 3 та 4 штучки, відповідно до меншого розміру. Через це, думаю, що ми сьогодні їх тут залишимо. Но відловитися мені вистачить. Одну тестову рибалочку я для вас зніму. Хочете прикол? Прикол заключається не в тому, що я набрав воду, а прикол в тому, що хвальоний костюм, який вже не мав текти, який був ось таким, 5 років людей ходить, в мене ж він, блядь, потік на сьомій рибалці. З-під коліна, нога вся мокра, носки всі мокрі, рибалка тільки почалася, я маю сьогодні знімати для вас кіно і ще якось годинки 4 стояти в воді з мокрими ногами і пробувати ловити якусь щуку. Ну це просто треш якийсь, я не знаю. Отут вже мені ці костюми сидять. У мене були по 10 тисяч, і які тільки не були, вони всі просто течуть.
Порадьте мені нормальний костюм, відправте. Хто дивиться, дайте мені щось. Я не знаю. Зараз викручую носки і лізу далі в воду. Сьогоднішня рибалка точно вже не по плану. Я не зможу повноцінно вистояти в воді 5 годин. При сухому костюмі навіть важко 5 годин стояти. А в моїй ситуації я тільки годину постояв, я вже мокрий. Не знаю, що робити. Буду лізти годинку-дві. Я постою ще і буду тестувати нові приманки. Сьогодні у нас тест нових трьох приманок. А точніше, можна сказати, що двох. Я впруся в вареника і впруся в плітку. Ціль – обловити всі кольори, покидати воду, подивитися на гру, зробити висновки, поділитися з вами і їхати пити щось від застуди. <laughs> Так, братва, ліземо на точку. Викрутили носки, вчепили синього вареника і полізли. Зараз план який? Максимально швидко, рівноміркою все обловити, тому що я довго не буду стояти. При температурі плюс 2 в воді стояти з мокрими носками звучить як фігня якась. Так, зараз ми рівноміркою обловимо і будемо змотувати манатки. Поїхали тестувати вареника в іншому кольорі. Але холодно, страшне. Хвилин 20 постояв, просто нереально стояти. Настільки вода холоднюча. Це треш. Тече як з відра. Обкидав я різні вареники на своїй новій постановці. Це моя третя постановка вже. Кинув три кольори, на кожен колір приділив хвилин 7-10 плюс-мінус і все, більше просто не зміг знаходитись, тому що я вже дуже сильно мокрий. Йду на берег викручуватись. Ой. Там спереду мене є два рибачка, вони там стоять на точці. Точка, в принципі, на березі, воду лізти не потрібно. Зрозуміло, що така точка капець, яка запресована, там хто був, його давно зловили, але ми там спробуємо показати наші приманки. Вони там стоять, кидають ось такі блешні, боу, там по грам 30 щось страшне летить. Зараз я між ними стану, може вони підуть. І покидаю наші новинки. На тій точці, якщо ця приманка має рибу, то це буде щось страшне, тому що на тій точці точно риби немає. Зараз я викручуюся і будемо йти далі. Постою на березі, ще одну точку обловлю. Можливо, ще наважуся в одну точку полізти в воду. І, на жаль, сьогодні все, тому що в цих місцях без забродів нема що робити. Тут тільки в забродах рибалка. А вони мене сьогодні ось так трішечки підцигокали.
Така рибалочка. Вроді би, знаєте, вже все мало бути добре, але на тобі. Просто ні з того, ні з сього, як почало текти страшно. Я офігів. Ну, в принципі, як є. Я завжди на позитиві, все нормально. Зараз ще штани зніму, буду викручувати, тому що оце все мокре. І будемо продовжувати нашу рибалку. В кадрі у нас сама запресована точка цієї водойми. В лівій руці масляний вареник. І ми готові розпочинати. Мої дві рибалки пішли далі, тому я наодинці з сумом буду когось тут ловити. На цьому місці ми і закінчимо сьогоднішнє наше кіно, яке пішло, ну, максимально не по плану. Розпочалося жваво, а має закінчитись ось так. Костюм поки не знімав, він тече з-під коліна. Тут трішечки є водичка, тому я постою краще в костюмі. Постою і буду пробувати спіймати щуку на точці, де кожного дня без перебільшення рибалить по рибалок 10. Мінімум. Але в нас є перевага по приманкам, тому всяке може бути. Чудеса бувають, і можливо вони сьогодні будуть у нас. Приманочка досить цікава, я вам скажу, в неї таке цікаве коливання хвостика, воно високочастотне. Не дивлячись на її такий об'єм, на досить грубий шар силікону в хвості, хвіст досить швидко відпрацьовує на джиголівці. Мені подобається. Я думаю, саме це і є її основною фішкою. Ось цей гарний ширина об'єм і дуже високочастотний хвостик. Подивимось. Перший тест, можна сказати, що успішний, я так гадаю. Напишіть в коментах, як гадаєте ви, чи прийшов вареник у нас першу перевірку.